Прийшла жіночка в публічний дом, каже, мені мужчинка треба, хочеться задоволення. Ну і бігом. Є прайс, ось 300 доларів. Аси. Спеціалісти такі цілу ніч товкти будуть. Вона каже, та нема 300 доларів. Каже, нема. Ну є по 200. Тоже професіонали, все зроблять, вищий пілотаж. Та нема, каже, 200 доларів. Ну є за сотню, ось за сотню. Ну таке, типа, як чоловік ваш, плюс-мінус, ну тільки більше досвіду. Та нема 100 доларів. Так а скільки у вас є? Ну, каже, 20 доларів є. Ну, за 20 доларів у нас один є мужчина. Він такий вибагливий, ну, до нього підхід специфічний потрібно. Він каже, давайте, я найду. Ну, аж зайшла в кімнату, лягла ж, лежить на дивані, жде, тут заходить цей красавець. Каже йому, давай. Він, ой, та я люблю, як, знаєте, як грім гримить, отаке. Господі, грім гримить. Пішла відро, взяла на ногу, оділа, отак, тарабани відром. Все, грім гримить, давай. А він, ой, та ну грім гримить, а блискавки нема, ну яке воно, <laughs> ну куди? Ой, вона світильник взяла, клаца світильником, відром гримить, а так, давай. Він, ну яке? Ну грім гримить. Блискавка є, дощу нема, ну так не робиться. Вона вже душ притягла, душом полива, лежить вже вся мокра, жде, давай, давай. Він, та ну я що, придурок в таку погоду. <laughs>